До Києва у середу прибув новопризначений посол Сполучених Штатів Джон Теффт. Таким чином, дипломатичне представництво США у Києві, яке залишалось без керівника майже півроку, повертається до повноцінної роботи. Відразу після прильоту Теффт вручив копію вірчих грамот міністру закордонних справ Петру Порошенку. Глава українського зовнішньополітичного відомства привітав американського дипломата з призначенням і запевнив у готовності української сторони сприяти його роботі. Пан Теффт наголосив, що докладатиме зусиль для розвитку стратегічного партнерства між Україною і Сполученими Штатами. У Києві в цілому схвально сприйняли призначення нового посла. Водночас деякі російські політики вбачають у призначенні недружний жест Вашингтона. Пан Теффт очолював дипломатичне представництво Сполучених Штатів у Тбілісі під час грузинсько-російського конфлікту. Як вважають у Москві, він був у дружніх стосунках з президентом Саакашвілі і під час війни надавав йому підтримку.